Всім привіт! Сьогодні смажила відбивні, це вже діти поїли і Андрій, і лишились на наступний день. Собі просто протушкувала грудинку під кришкою з вершками і чесничком.
І так мій алгоритм дій, якби я посмажила ці відбивні місяць тому, або якби я їх посмажила зараз і не влаштувала собі цей челендж 100 днів інтервального голодування. Тако, береться скибка хлібу, чорне, біле, неважливо. Багато туди маститься кетчупу, і де-не-де тако майонезчиком, і ставиться, це бутилка, і ставиться відбивна, така відбивна величезна, на всю хлібину. І таких бутербродчиків 2-3 залітало би тільки так на ура, і Оксана була би щаслива. Правильно, але щаслива рівно кілька хвилин, а потім відчуття важкості, відчуття розчарування в собі, знов переїлася, а та що ж це таке? І по такому замкнутому колу я жила дуже-дуже довго, а потім дійсно таке здивування, звідки взялися 35 плюс зайвих кілограмів? Де вони вчепилися до мене?
Також Андрій сьогодні встелив кухню таким, як це називається, ковролін, прорезинений знизу, тому що в нас кухня, це другий поверх ми живемо, а під низом нежитлове приміщення і дуже холодна підлога від плитки. Стало набагато тепліше і затишніше. Також ми пішли на день народження до Андрієвого брата. Як я люблю ці столи, ви би знали, це моя їжа. І я ще потім взяла, признаюсь чесно, 3 куска того оселедця скумбрії і кефірчик.
Також вчора в коментарях нас піднялася така важлива тема, що схуднення – це лише 50% успіху, а ось як втриматися потім, щоб не набрати ті всі зайві кілограми назад, це ще задачка з зірочкою. Тому, якщо у вас є такий досвід, наприклад, ви схудли і ви тримаєтеся в формі далі, поділіться з ним, будь ласка, в коментарях, думаю, мені і багатьом буде дуже цікаво це прочитати. Дякую всім, хто додивився до цього місця. Буду вдячна за вподобайки. До нових відео. Пока-пока.